А ви знали, що яйце можна посмажити в мікрохвильовці? Хоча зараз така спека, що в принципі можна посмажити його і на дворі, просто поставивши пательню на сонце. Але зараз покажу, як це можна зробити все-таки в мікрохвильовці. Нам знадобиться дві тарілки, яйце і рослинна олія. Пшикаємо олію, відправляємо яєчко. Жовточком треба зробити так. Тик, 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 тик. Бо зірветься. Накриваємо іншою тарілкою. Відправляємо в мікрохвильовку на максималках на одну хвилину. Дістаємо. Як завжди, гаряча тарілка. І ось таке яйце ми маємо.
Як бачите, друга тарілка захистила мікрохвильовку.
Готове, готове.